Там Disney випускає другу частину «Аватара», нове видовищне фентезі та перезапуск «Русалоньки». Чули? Ні? Зараз почуєте. Зараз ми розкажемо. Ну, дивитись. Нещодавно компанія Disney провела виставку D23 Expo в Каліфорнії, на якій продемонструвала дуже багатько трейлерів, тизерів і невеликих сцен з майбутніх фільмів та серіалів, які чекають на нас у 22-23 роках. Особливу увагу від глядачів отримали приквел «Короля Льва», друга частина анімаційного проєкту «Головоломка», а також фільми та серіали за франшизами Starwars і Marvel. Ми підготували для вас найцікавіше з дводенної презентації Disney. Та перш ніж почати, хочу нагадати, що якщо вам сподобається наше відео, якщо ви хочете, щоб український контент поширювався, будь ласка, не лінуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, рекомендуйте наш канал друзям та, звісно, не забувайте підписуватись. Для нас це дуже важливо, а ми будемо робити більше відосиків, вам на радість. Ну а почнемо ми з рекордсмена та довгоочікуваного продовження історії про неймовірно яскравий світ Пандори від Джеймса Кемерона «Аватар. Шлях води», фрагмент якого продемонстрували у 3D. Головні ролі в продовженні, як і в першому фільмі, зіграли Сем Вортінгтон, Зої Салдана, Сігурні Уівер та Кейт Вінслет. Події другого «Аватара» відбуватимуться більше ніж через десятиліття після сюжету першої частини. Фільм розповість про Джейка, Нейтірі та їхніх дітей під час чергової битви за Пандору. Далі нові фільми за франшизою планують випускати кожні 2 роки. Наразі заплановано ще мінімум 2 фільми, які мають вийти у 26 і 28 роках. Загальний бюджет цих 4 фільмів становить більше 1 мільярда доларів. Тож на нас чекає ще дуже багато краси цього світу. В українських кінотеатрах чекаємо на стрічку вже 15 грудня. А нещодавно Кіноманія Film Distribution підтвердила, що з 22 вересня в наших кінотеатрах можна буде переглянути першу частину цього фільму в рамках повторного світового прокату.
I see you.
Ще одне продовження популярної, але на цей раз мультиплікаційної стрічки чекає на нас не так скоро, але не можна про нього не розповісти. Вихід другої частини комедійного мультфільму «Головоломка» анонсувала студія Pixar. Після прем'єри оригінального мультфільму у 2015 році його режисер Піт Доктор заявив, що не збирається створювати сіквел, але вже через рік чомусь вирішив перевзутись. Напевно, далися взнаки касові збори. Як би там не було, продовження пригод емоційно нестабільної дівчини ми побачимо у червні 2024 року.
Також Pixar порадує нас новим мультфільмом «Елементалі», перші кадри і постер якого нам показали. Картина стане 27-м мультфільмом студії та розповість про місто, де мешкають істоти різних стихій – вогню, води, землі та повітря. Головними героями стануть чарівні елементалі вогню та води, які, незважаючи на фундаментальні відмінності, розуміють, що вони мають багато спільного. Окрім того, нам показали кадри з нового мультсеріалу «Перемога чи поразка», кожна серія якого буде у своєму унікальному анімаційному стилі. Ну і найцікавіший із анонсованих мультфільмів, на мою думку, це, звісно, приквел Короля Льва про батька Симби Муфасу, який отримав назву «Муфаса. Король Лев». Присутнім на фестивалі показали ексклюзивні кадри нового мультфільму. Вони починаються з Рафіки, який розповідає маленьким левенятам історію Муфаси. За його словами, лев насправді був сиротою, якому довелося самотужки виживати у світі, поки він не став королем. У цьому місці народився лев без краплі шляхетності у крові. Але лев, який назавжди змінить наше життя, каже Рафікі. Картина буде створена за допомогою фотореалістичної анімації. Крісло режисера займатиме оскароносний Баррі Дженкінс, а сценарій написав Джеф Нейтансон, автор попередньої стрічки. Фотореалістичний ремейк знаменитого хіта Disney вийшов у 2019 році. Король Лев зібрав понад 1,5 мільярди доларів при бюджеті в 200 мільйонів і був досить високо оцінений критиками. Тож ми сподіваємось, що Disney не розчарує нас і на цей раз. Вихід мультфільму анонсували на 24 рік. Після глядачам показали трейлер нового фентезійного серіалу «Віллоу», який є прямим продовженням одноіменного фільму 1988 року, який за оригінальним задумом мав покласти початок серії із 4 фільмів. Сценарій оригіналу написав Джордж Лукас, а режисерував його Рон Ховард, відомий за фільмом «Ігри розуму». Фільм розповідає історію скромного фермера та чарівника-початківця Віллоу з низькорослого народу Нелвінів, який разом з друзями перемагає злу королеву.
Крабле, марабле, дарабле, карон, шарон рабле, шабле мабле, карон.
Серіал же розкаже про події, які відбуваються через 20 років після оригінального фільму. У центрі історії знаходиться особливий і яскравий світ, сповнений чаклунства та з безліччю різноманітних рас. Всі вони живуть у світлі та гармонії завдяки минулій перемозі відважних обраних. Багато десятиліть зберігається абсолютний порядок, але, на жаль, зло не спить, і сили темряви знову взяли намір повернути владу у власні руки. Насправді, Віллоу виглядає епічним фентезі, як от нашумілі будинок дракона чи кільця влади.
Але кажуть, що від нашумілих шоу серіал Disney відрізнятиметься насамперед гумором. Прем'єру анонсували вже на 30 листопада. Ну от і дійшов час до найцікавіших анонсів Всесвіту Марвел. Насамперед, хотілося б почати з жанру непритаманному для Марвел, а тим більш для Disney. На фестивалі анонсували хеллоуінський спешл у жанрі Old School Horror – Нічний перевертень. Нам показали трейлер, з якого видно, що стрічка буде у чорно-білому кольорі і, скоріш за все, буде мати рейтинг 18+. Адже щось забагато у трейлері крові і відірваних кінцівок. Історія розкаже про таємну групу мисливців на монстрів, яка збирається в замку Бладстоун після смерті свого лідера і бере участь у таємничому і смертельному змаганні за могутню реліквію, яка зіткне їх віч-навіч з небезпечним злом. Також у трейлері, хоч і на секунду, але з'являється болотяна тварюка. То хто ж, тварюка чи перевертень, виявиться цим монстром, незабаром дізнаємось. Як на мене, це буде досить цікава стрічка з боку візуальної естетики. І вже зовсім скоро, а саме 7 жовтня цього року, ми зможемо це перевірити. Також Marvel за закритими дверима показала ексклюзивні нові кадри майбутнього продовження Чорної пантери 2018 року. Фільм має назву «Чорна пантера. Ваканда назавжди». І по сюжету лідери королівства Ваканда на чолі з королевою Рамондою і принцесою Шурі докладають максимум зусиль, щоб уберегти свою землю. Після раптової загибелі короля Тчали майже весь світ вирішив втрутитися у внутрішні справи Ваканди. Але написати нову сторінку в історії своєї країни вакандці, звісно, хочуть самостійно. Також автори проєкту підтвердили, що саме Шурі стане головною героїнею сіквелу. Фантастичний бойовик «Чорна пантера. Ваканда назавжди» стане 30-м фільмом у кіновсесвіті Марвел. Перший сольний фільм про Тчалу мав великий успіх у прокаті, зібравши більше мільярду доларів при бюджеті в 210 мільйонів. Він отримав 3 премії «Оскар» за найкращі костюми, найкращий саундтрек та найкращу роботу художника-постановника. Це єдина стрічка студії Marvel, яка була відзначена цією нагородою. До роботи над продовженням, до речі, повертається сценарист та режисер Райан Куглер, тож, я думаю, на нас чекає не менш грандіозне видовище. До того ж, продовження стрічки стане своєрідною даниною пам'яті Чедвіку Боузману, виконавцю ролі короля Тчали, який помер у 2020 році від раку у віці 43 років.
Ibombe! Ibombe!
Ну і на кінець нових проєктів від Marvel, начебто щоб подражнити глядачів, завітав перезапуск серіалу «Шибайголова».
Нагадаю, що серіал про сліпого супергероя виходив на Netflix, але був закритий у 2018 році після трьох сезонів, разом із рештою проєктів, пов'язаних із кіновсесвітом Marvel. Представники Netflix були незадоволені, що права на ці шоу належать їм лише частково. І вже в 2020 році права на Шибайголову повернулися до Marvel. А в 21-му ми побачили Майкла Мьордока як адвоката Пітера Паркера у «Людина-павук. Немає шляху додому». Також Шибайголова засвітився у трейлері «Жінки Халка» та в майбутньому серіалі «Ехо». Ну і нарешті, на радість всім прихильникам цього супергероя, Disney анонсували перезапуск серіалу. Причому, як відомо, акторський склад шоу майже не зміниться. Тож, зважаючи на те, що Шибайголова від Netflix був дуже популярним проєктом, можна вважати шоу від Disney таким собі викликом. А ми подивимось, у кого вийде краще. Наразі відомо, що у першому сезоні заплановано 18 серій, і вийде він навесні 24-го року. Тож з нетерпінням чекатимемо перших кадрів та цікавих подробиць зі знімальних майданчиків. Рухаємося далі, і на черзі у нас Всесвіт зоряних війн. На фестивалі анонсували одразу декілька нових проєктів про далекі зірки. Розкажемо по декілька слів про кожен. Почнемо з нового серіалу «Andor», який є приквелом фільму «Бунтар 1» 2016 року. Серіал розповість предісторію Касадіна Andor, одного з членів загону «Бунтар 1», який роздобув креслення зірки смерті і завдяки цьому її знищення стало можливим. Прем'єра запланована вже на 21 вересня. Також глядачам показали перший кадр нового серіалу від Джона Уотса «Основний склад». На нього потрапив Джуд Лоу. Серіал розповість історію про підлітків, які загубилися у космосі. Чекаємо на шоу у 23-му році. Наступною анонсованою роботою по зоряним війнам став анімаційний серіал «Оповідання про джедаїв». Шоу представляє собою збірку анімаційних короткометражок про Асоку, Дуку і Квай-Гон Джина. Сюжет розповість предісторію всіх трьох персонажів, а події розгорнуться до приходу до влади Палпатіна. Загалом буде 6 епізодів. Три з них розкажуть про Асоку Тано, решта про графа Дуку і Квай-Гон Джина. Серіал можна побачити вже з 26 жовтня. Ну і на кінець анонсів по зоряним війнам Disney показав перший трейлер третього сезону «Мандалорця». У новому сезоні нам покажуть, як Мандалорець і Грогу вирушають на Мандалор, щоб Дін Джарін зміг заслужити вибачення за порушення кодексу. Адже після того, як він зізнався в тому, що зняв шолом, його вигнали з клана мандалорців. На пригоди Джаріна і Грогу чекаємо у лютому 23-го року. Ну і на солоденьке ми залишили найцікавіше. Нам показали трейлер фільму, який розкриває нове бачення студії Disney на улюблену історію багатьох поколінь – казку Ганса Хрістіана Андерсона «Русалонька».
Погодьтесь, Аріель можна назвати однією з найвідоміших персонажів серед усіх героїв мультфільмів. У оригінального мультфільму безліч шанувальників, навіть через вже цілих, уявіть, 33 роки. Наприклад, ми з легкістю зараз можемо знайти будь-який мерч з Аріель. Всі, звісно, пам'ятають, як вона виглядає. Пишне руде волосся, великі блакитні очі, біла шкіра. Згадаємо, як описував її сам Андерсен. Тендітна і прозора, як пелюстка троянди, з глибокими, синіми, як море, очима. Ну що, уявили? Розуявляйте. Ось нова Аріель. Саме так цього персонажа представили Disney у трейлері. І, судячи з реакції під трейлером, до 14 вересня ролик набрав вже понад 1,5 мільйони дизлайків та близько 600 тисяч позитивних оцінок. Нововведення не дуже сподобалось глядачам, а користувачі мережі із Китаю взагалі вирішили відбілити Аріель та, як вони самі вимовилися, виправити деякі неточності. Звісно, їх звинуватили у расизмі і намагалися видалити провокуючі матеріали, але вони вже розлетілися мережею. Але насправді є й ті, яким зовсім не важливо, як саме виглядатиме русаленька. А як вважаєте ви? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Отже, прем'єру рімейка анонсували на 23-й рік. Ну що ж, а на цьому у нас все. Дякую за перегляд, побачимось наступного тижня.